Своєю дитиною, де не взяли до уваги, що чоловік доглядає, як його витягати з машини, не знаю, дитини ножки зігнуті, ножички зігнуті в дитини. Як, як мені з такою дитиною, ой, я не знаю, як його витягнути. Господи, поможи! Як мені з такою дитиною самій справлятися, якщо мого чоловіка утримують два дні, телефон на зв'язок не виходить, і я не маю сили, він по догляду, а до уваги не беруть ніяких документів, не беруть до уваги. Не беруть, і зв'язку нема з чоловіком. Телефон відібрали. Він знаходиться в місто Вижниця, Т Ц К, військкомат у Вижниці. Люди, поможіть. Зверніть увагу, бо не беззаконня діє. Я ніколи ні не зверталася за допомогою ні до кого. Але прошу вас допомогти мені, тому що тут діється беззаконня, свавілля.
Сонце.
Не знав? Треба було зупинити і все.
Військкомату з хворою дитиною мені сказали, що відчим не має права на відсрочку. Якщо ми, він єдиний наш годувальник, я не маю більше нікого, і таку хвору дитину, то скажіть, будь ласка, за що мені жити з такою дитиною? Як е, його лікувати, як е, доглядати, як його мити, мені дуже важко його заносити. Елементарні речі гігієни зробити без чоловікової допомоги я не можу. Тим більше ми одружені. Вже з дві тисячі сьомого року в нас дитина, він доглядає за цією дитиною. Як люди добрі сьогодні вірити і Вижницьке Т Ц К мене запевнило, що я зможу побачити чоловіка сьогодні в шостій вечора. Але слово офіцера у нас тепер нема. У нас скотобаза, яка людолови, які не дивляться ні на що, на обставини людські, просто знищують нас. І все.